Друзі, перші про головне поїхали. Пишуть, що Залужний в суботу чотирнадцятого червня направляється в США, терміновий борт перед переговорами Єрмака і Волца. Сам генерал декілька днів тому вилив холодний душ на Європу і нашу владу. До слова, Р Ф і США хотіли підписати в Аравії меморандум, за яким Україна мала б не бити по Ен Пе Зе Р Ф. А Р Ф у той же час зобов'язувалась не бити по енергоструктурі, але не по тих цілях, які вони вважали потрібними. Іншими словами, Україна нічого, а Р Ф сама б вирішувала, куди бити. І це хотіла підписати без України. Звісно б, у них нічого не вийшло. Спочатку змусили віддати ядерну зброю, потім фактично відмовилися виконувати Будапештський меморандум, пише військовий Сергій Кравченко. Під тиском міжнародних партнерів було знищено десятки стратегічних бомбардувальників і сотні крилатих ракет, а частину передано Росії. Натомість, починаючи з двадцять другого року, зброю надавали повільно і в недостатній кількості. В результаті Україна втратила найкращих, найвмотивованіших захисників. Тепер пропонують мобілізувати молодь з вісімнадцяти років. Я проти. Хтось хоче, щоб воювали і гинули наші діти. Яке тоді в нас майбутнє, резюмує військовий. Мобілізація молоді гірша, ніж ядерний удар. Колишній головнокомандувач Зе Ес У, надзвичайний повноважний посол у Британії Залужний вважає, що Україні не потрібно знижувати мобілізаційний вік. Про це Залужний сказав на зустрічі з українськими студентами в Лондоні, повідомляють букви. За словами колишнього головнокомандувача Зе Ес У двадцять один двадцять чотири, вікова категорія вісімнадцять двадцять п'ять – це майбутнє країни. Знижувати мобілізаційний вік можна лише в крайньому разі. Категорія вісімнадцять двадцять п'ять потрібно максимально зберегти. Я чому завжди протестував, щоб мобілізація не заходила на людей нижче двадцяти п'яти, коли був на посаді головнокомандувача, тому що нам потрібна Україна через двадцять і через тридцять років. А вона ось їй зараз вісімнадцять років, і це зовсім інші люди, які врятують цю країну, переконаний Залужний. Також Залужний і його команда в Зе Ес У відмовляються виконувати будь-який наказ союзників, які б обмежили наші сили. В той же час останній місяць США в паніці. Залужний і Сирський вдруге відмовили команді ТРАМПА щодо ударів по Р Ф і збільшення ескалації. Залужний відверто розповів про втрати української армії та власний погляд на сучасну війну. Колишній головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України в Британії Залужний провів зустріч із спільнотою Українського католицького університету. Під час розмови він озвучив кілька важливих тез. Залужний на зустрічі зосередився на питаннях про сучасний стан війни, втрати української армії, майбутнє безпекові виклики для України. Телеграф зібрав найяскравіші цитати колишнього головнокомандувача. За словами Залужного, кількість втрат української армії на нинішньому етапі війни є критичною. Порахуйте, що таке п'ятдесят тисяч з п'яти і п'яти мільйонів, що стояли на обліку. Результат дорівнює нулю, бо це критична точка, яку, мені здається, ми навряд чи перейдемо, зазначив посол. Він також додав, що в Україні зараз практично нікому реально воювати, адже країна втратила приблизно п'ятдесят тисяч убитими і триста тисяч пораненими. Водночас Залужний наголосив, що Росія також зазнає значних втрат, які для неї теж наближаються до критичної межі, щонайменше триста тисяч загиблих. При цьому дипломат зауважив, що російська сторона може мобілізувати нових солдатів, але питання в тому, чи будуть вони ефективно воювати. Відкрите Залужний підкреслив, що Росія випробовує в Україні новий тип війни, війну на виснаження, коли удари спрямовані не лише на військові цілі, А як завжди на енергетику і цивільну інфраструктуру. Роботи шурують по небу, вбивають всю енергетику, потім летять дорогі ракети спеціально по школах, університетах і лікарнях. Це нова війна, наголосив посол. За його словами, ворог свідомо атакує енергосистему, об'єкти цивільної інфраструктури, щоб залякати мирне населення. Залужний застеріг, що якщо світ не вирішить цю проблему на глобальному рівні, ситуація може лише погіршитися. Залужний також висловив свою думку щодо ефективності НАТО. На мою думку, членство України в НАТО не надасть їй необхідного політичного захисту. НАТО, воно застаріле морально, фізично і, скоріш за все, політично якогось захисту нам нічого не дасть, висловився посол. Він також скептично поставився до ідеї введення в Україну західних миротворчих військ. За його словами, відповідна доктрина розроблялася всередині дев'яностих, не відповідає сучасним реаліям війни. Звертаю увагу, ця доктрина була розроблена всередині дев'яностих, коли там знаходились круті парні. Вони там ролики знімали, транслювали по Сі Ен Ен. Хлопці військові дрони, до речі, зараз розказують, що то за війна була. Там тільки цей ролик натовському солдату покажуть. Відпаде не тільки бажання служити, а й ще щось там, тому що це страшні речі, до яких вони на сьогоднішній день не готові. Залужний переконаний, що найкращі гарантії безпеки закладені у нас самих. Водночас він висловив думку, що корисним для України було б членство в європейській архітектурі безпеки, яку ще належить побудувати, можливо, на базі об'єднаних експедиційних сил Сполученого Королівства. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.